Усім вітання! Зараз наша знімальна група телеканалів Тернопіль один та ен те бе знаходиться у селі Бліх Залозецької громади. Саме у це село, що на Тернопільщині, після довготривалого полону в рамках обміну тисяча на тисячу повернувся додому захисник Віталій Заморський. Тож давайте слідкувати разом, як односельчани зустрічають героя вдома.
Віталік Заморський – випускник нашої школи, закінчив школу у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Незабаром випускний у нашій школі і його син, старший син Ростислав, також закінчує школу. А молодший син Олексій перейшов у шостий клас. Всі ми з нетерпінням чекаємо на повернення героя додому.
Ми сьогодні з радість зустрічаємо і вітаємо нашого героя, нашого односельчанина Віталія на рідній українській землі, в рідному селі. Сьогодні сенсом нашого життя є молитва, віра, надія. Ми сьогодні хочемо подякувати вам за мужність, за звитягу, за витримку усі ці тридцять п'ять місяців. Бажаємо вам міцного здоров'я та довгого життя під мирним українським небом.
Знаєте, тут без емоцій дуже важко говорити, оскільки три роки полону, я собі можу тільки представити, що відчуває безпосередньо сам наш захисник, наш герой. Дякувати Богу, що вдалося забрати його додому, і зараз рідні вже його зможуть обняти, громада зможе його обняти, прийти на подвір'я своєї церкви на своїх ногах. Бо, на жаль, в громаді маємо шістнадцять хлопців на щиті. Завтра знову є сповіщення про нового героя на щиті, а тут дійсно така подія дуже хороша. За три роки війни це найкраща подія, яка тільки могла бути в нашій громаді. Я дуже радий, але сім'я точно набагато більше рада. Сім'я, вся громадськість, бо дійсно це перший такий інцидент в громаді, де повернули хлопця з полону, який вже три роки там.
Хто має фотоапарат?